Добрий день, хлопчики та дівчатка. Відгадайте мою загадку. Він і чорний, він і білий. І завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Відгадали? Так, це пахучий рум'яний хліб. В народі кажуть: нема хліба, нема обіду. Хліб усьому голова. Малята, я вам сьогодні пропоную зробити аплікацію «Колосок». Нам знадобиться картон синього кольору, 10 смужок коротких, розмір 8 см на 1,5 см, 3 смужки довгих 21 см на 0,7 см і 8 тонесеньких смужок. Клей. Починаємо працювати. Спочатку наклеїмо стеблинку. Розміщуємо посередині. Беремо смужку коротку, намащуємо клеєм і між собою ось так склеюємо. Нам потрібно 10 штук. Будемо приклеювати зернятка. Працюємо далі.
Малята, ось такий колосок у нас з вами вийшов. Робіть разом зі мною. До нових зустріч. До побачення!